Віруючі Української православної церкви, а ви знаєте, що була проведена експертиза дуже серйозних людей по поводу афільованості Української православної церкви до Р П Ц? І як оказалось, так афільований, що аж гай шумить. А підставою для цього став статут Російської православної церкви. Тобто закривають Українську православну церкву на підставі документів Російської православної церкви. Мені смішно так само, як вам, тому що це якийсь сущий анекдот. В Конституцію Російської Федерації, агресора держави, внесено половину нашої держави. І тепер що, кожну голову обладміністрації треба провіряти на афільованість, тому що він там вписаний? А хто ж ця суперекспертна група, яка проводила цю експертизу? Як оказується, ці люди раніше були посадовцями при радянській владі і займалися боротьбою з релігією, преподавали атеїзм, писали книжки, писали труди, які публікувалися в журналі атеїзму. А зараз вони стали великими експертами. До речі, ці експерти в свій час при радянській владі ганяли не лише православну церкву, і греко-католицьку, і інші, і обзивали їх такими словами, що зараз е, таке не модно навіть думати, не то що говорить. А тепер дуже цікаво, що всі ці експерти отримали дуже багато церковних нагород від титульної релігійної організації, яка спить і бачить, щоб Української православної церкви не було. І всі ці експерти, як то кажуть, дуже зацікавлені, щоб У П Ц просто зникло. Але є одне але. В юриспруденції є такий термін, як конфлікт інтересів. Наприклад, якщо суддя судить свого родича, то вона зацікавлена, щоб він не отримав ніяке покарання. Соответственно, її мають відвести від цього діла. Так само і експерти, які являються парафіянами титульної організації релігійної, не можуть бути експертами, суддями, бо вони винесуть предвзяте рішення. І, звісно, шести мільйонам парафіянам Української православної церкви це не подобається. Із того великого списку приписів, яких було дуже багато, зараз залишилось, здається, лише чотири. І там небагато. І кажуть, хай блаженніший напише, хай синод напише, там собор, там декілька речей. Але тут така справа, що відразу після собору Феофанії був направлений документ про змінення статуту, що Українська православна церква виходить з Р П Ц, із синоду, з усіх там організацій, відокремлюється, відмежовується, перестає поминати. Повний фарш. Але постійно щось треба, щось треба, щось треба. Але я хочу нагадати, що спочатку приймаються закони, спочатку дуже мирно забирають, наприклад, останній раз собор в Чернівцях, з такою просто фантастичною, якоюсь апокаліптичною картинкою, да, де раніше служив блаженніший, Це його батьківщина, потім його лишають гражданства, а потім кажуть: дядько, зроби там какую-то малость. Єпископів стали мобілізовувати, священники вже давним-давно, і є поранені, і є вже герої, і є, які чотири роки воюють і допомагають Збройним силам України. Дійсно герої, а віруючих я вообще мовчу, а скільки Українська православна церква зробила, я вообще взагалі навіть не буду говорити, тому що це океан просто допомоги Збройним силам України. Предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Онуфрій в перші години засудив війну. Він нікуди не втік, він нікуди не поїхав, він наоборот повернувся до столиці, коли там громихали, куди наступали війська. А потім кажуть, виконайте чотири приписи, все у вас буде добре. Розумієте, ми також люди, ми такі ж самі громадяни, як всі. Ми також віддаємо своє життя, свою кров, своїх дітей, близьких. Ми теж переживаємо весь цей жах війни. Ми, може, хочемо трошки, щоб до нас відносились тако по-людськи, а не з предвзятими такими настроями, де все налаштовано, щоб У П Ц зникло. Дуже цікавий факт, що коли У П Ц більш-менш не трогали, то у нас все виходило. Ми і землі забирали, і у нас були перемоги. А як тільки от ми стали поперед горла, ви замітили, що все не то, що стало погано, стало дуже погано. І мене це не влаштовує. Я хочу, щоб наша Україна перемогла, щоб правда восторжествувала, щоб був довгожданий і дуже довгосрочний мир, щоб ми жили в достатку, щоб діти наші нікуди не в'їжджали, щоб тут залишалися всі, працювали, відновлювали нашу державу, і щоб все у нас було добре. І за все це добро, до речі, моляться більше п'яти тисяч монахів Української православної церкви, десятки тисяч наших священнослужителів і, звичайно, мільйони і мільйони віруючих. Але ви знаєте, не все так погано. Я бачив нових експертів, які почали говорити, що щось не так. Треба міняти політику, що вона не має свого продовження і не має ніякого об'єктивного добра. Що можуть закрити церкву, можуть забрати храми, можуть повішати замки. Але що робити з людьми, яких дуже і дуже багато? Що робити з монахами, священнослужителями? І всі потихеньку розуміють, що вся ця політика, вона абсолютно неправильна. Призиваю вас, дорогі українці, не робити з плеча, більше розбиратися в цих всіх релігійних питаннях, не вестися на всяку пропаганду. А вам, дорогі віруючі Української православної церкви, хочу побажати, щоб кожен з нас дуже сильно молився і був активний в коментарях, в лайках, в своїй позиції. І тоді, повірте, коли ми будемо молитися, коли ми будемо себе вести подобаючи, будемо активні, повірте, ситуація обов'язково зміниться лише на добре. Всім добра, миру і любові, дорогі українці. І, звичайно, наш блаженніший і всі українці най жиють, най жиють, много літа наймають, наймають, многая, многая літа наймають.